Гріша Екстрім. Сьогодні ми подивимося, яке я захоронення для себе зробив. Ну що, поїхали розпочинати. Це воно називається місто Р П. Ну що, поїхали дивитися. <clears throat> Значить, перша будівля це в нас ось це в нас склад. Тут у нас є ось такий от порівнювач, машина та е, КАМАЗ. Далі в нас тут є кімната для роботяг. Це перша кімната. Далі дл- друга кімната. Ось дивіться, це друга кімната. Тут небагато. Тут стіл для собеседувань, е, смітник, тумбочка, далі коробки і е, ліжка. Ось ще ящик, два, три ящика і бочки. Пішли далі дивитися. Далі у нас е, готель. Зараз. Ось, дивіться. На вході нас зустрічають таблички "не курити" та "не битися". Далі нас зустрічає ресепшн. Тут у нас є водичка, можна попити. Далі ось м'яч, тут їжа для ресепшену. І е, медпункт. Тут ще можна купити за гроші, ну, якийсь напій собі. Ось дивіться. У нас тут ще парковка є. Ось. І е, чил-зона, так скажімо, парк. Ось дивіться, можете глянути. Ось тут є такі, можна поїсти, поїсти можна, попити навіть. Ось, ну тут є три ряди. Це таке більш, е, ну, типу, ну, е, фастфуд. Це для відо- вегетаріанців. А це таке м'ясне, більш жарене, ось дивіться. Далі, другий поверх. У нас це вже там будуть перші номери. Зараз. Чекайте, піднімемось. Пе- Це в нас перший номер. Ось, дивіться, тут можна ось піаніно є, можна пограти. Навіть. Так, другий. Це в нас де ж тут другий? Ось другий. Це в нас ось тут є комп, всякі три ліжка і шкаф. Далі третій, це у нас ось цей. Тут є телек, е, ліжко та шкаф. І четвертий останній, це ось таке ось тут є.
Далі йдемо дивитися. І ще в нас буде. Так, це в нас п'ятий номер. Тут можна без боксерська груша та ліжко і ще тумбочка. Шостий номер, тут два ліжка і одна тумбочка. Далі в нас тут підйом наверх. Тут нічого такого цікавого, просто підйом наверх. Можна отак от вийти на балкон. І, звісно ж, басейн, як і без нього. Ось, о, дивіться. Опа. І зараз спробую побити всі рекорди. Да, не вийшло побити всі рекорди, але, ну, вже як вийшло. Постройка — це П В П зона. Тут у нас є парковка, місце для глядачів ще з іншої сторони. Ось. І сама клітка. І воно ще там для судді. Значить, як працює ця клітка, на яку мають заходити? Значить, ми від'єднуємо її. Ось так ось, щоб зайшли всі. Хоп. Вони заходять, допустим, потім ми знову беремо ось це. Ось так от. Хоп-хоп-хоп, обережно. Відпускаємо і заклеюємо. Все. Ну, тепер чим не проб'ється. Ось, бачите? Все. Далі йдемо. Це в нас далі. Далі йдемо, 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 йдемо. Ще йдемо. Наступна будівля — це в нас лікарня. Ось дивіться. Тут можна ось так ось зайти. Пішли. Це в нас ресепшена, тут генератор, щоб світло не вимикали. І ось другий поверх, саме найцікавіше. Ось дивіться. Операційна, це ми до неї потім. Операційна, це ми до неї потім повернемось. Тут лежать всі, хто поранені чи щось таке. Тут у нас медикаменти, якими лікувати треба. І операційна. Тут уже треба або, ну, типу, прям операції робити, або розрізати. Далі тут ось адреналін, бейсбол, щоб, кра... щоб кров не йшла, і сама кров. Ось.
Ну, йдемо далі. Військову базу. Ось дивіться. У нас тут така от, от військова база. Це у нас тут хаммер, така от Жигулі. Ось іще це для стрільби. Ось ось піч. Там, якщо гроші взяти, можна зараз візьмемо гроші. Це тут челік тут просто відпочиває, він в такій позі. Ось зараз дивіться. Хоп. І ось тут можна приготувати собі піцу. Ось. О. А, от все. Так, чела ми зараз утилізуємо. Е, далі. Погнали далі. Ось у нас тут такі ліжка. Далі медикаменти тут і телек можна подивитися. Ось, все, бачите. Ну, я думаю, цієї інформації було достатньо. Переходимо до іншої карти. Юху! У нас Stalker два. Ось, все. Поїхали дивитися. Так, це в нас такі ось домики, бачите? Ну, вони всі однакові, так що можете на один подивитися і сразу запам'ятати всі. Ви ж запитаєте, нащо нам ці домики? Дивіться, настає ніч і виходять монстри. І в них мають гравці е, укриватися. Ось іще домиків багато. Ну, можете ось подивитися, тут взагалі нічого не змінюється. Ну, тільки, окрім цього, телека нема. Ось, ну, тут там все однакове. Отут теж телека нема. Ну, ось дивіться. Коротше, все тут однаково. Ось тут телек є. Ну, в деяких нема телеку, в деяких є. От. Далі йдемо дивитися саме найцікавіше. Базу сталкерів. О, дивіться, дивіться. Ось база сталкерів. Так, зараз мені треба тут фонарик. Хоп. Все, йдемо, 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 йдемо. На першому поверсі в нас тут є їжа, хілка та такий от стіл, де можна всякі послання там давати або їх приймати. Далі йдемо далі. У нас тут є ось такі, тут можна підкачатися. Тут є в нас ліжка, тут можна на другий поверх ось забратися. Хоп. Ось, о, дивіться. А на перший я не пам'ятаю, як я там залазив. О, ось. Ось так от можна і залазити. Ось, о, от і все. Залізли.
Хоп. Ну і ще ось така от у нас природа. Я вам зараз вам покажу зверха цю всю картину. Ось дивіться. Як красиво. Зараз на якийсь домик станемось. Ну, все, наступна карта пройдена. Все, давайте. Це в нас тюрма Р П. Ну, пішли дивитися. Значить, ось ми сюди от залітаємо. Ось так от. Ось тут дверцята є. Тут можна три речі робити. Або, е, а ні, чотири. Або працювати за комп'ютером, або качатися, або, ну, типу, підхилитися, або стати зомбі. І дивіться, телек, звісно ж. Ну добре, не будемо тут засиджуватись. Так, перейдемо далі. Це в нас їдальня, вона закрита, того що е, е, взагалі в тюрмах е, їдальню об'являють, типу кажуть, що ідіть їсти, а не так, що всі самі коли хочуть їсти, йдуть. Ось, о, дивіться, можете порозглядати, які в мене тут кексики є, всякі пироги. Ось, о, ось. О. Ну, коротше, тут багато всього. Далі, можливо, всі пильні вони помітили, що тут можна збігти, але я не такий простий. Тут не можна збігти. Ось так от. Далі, тут у нас буде стояти охорона. Там у нас буде стояти снайпер. І якщо хтось вийде, то він зразу його ліквідує. А тут ось іще один домик для таких, типу, ну, трошки воно тут розвалилось, бачите. Ось от. Чуть-чуть розвалилось. А це тут камера. Ось. Ось от. Все оце от. Всякі бочки. Багато всяких бочок, коротше. Ось тут у нас теж охорона буде. Якщо хтось під'їжджати буде, то, ну, вони їх теж ліквідують. Далі зараз ось ще. О, звідки тут міна? Батін гараж. Я знаю, це трошки <clears throat> так не дуже звучить. Ну, так ось постранно. Оцей сам батін гараж. Ось тут є комп, куб. Ось це така от, типу, знімальна зона.
Це в нас тут джип. Всякі ракети, тут пальне. Телек теж можна подивитися, телек. Ось. О. Дивіться. Е, Це в нас тут можна підкачатися і побігати на дорожці. От. Далі в нас йде магазин. Тут не одна постройка. Ось. О. Тут у нас продукція сама і <clears throat> каса, в якій можна щось купляти. Йдемо далі. Далі в нас мафія. <clears throat> Тут у нас зустрічають ось такі от. Тут можна взяти гроші, генератор, всякі коробки. Ось генератор, тут можна взяти гроші, коробки, там все таке. Тут жратва. Далі у нас тут іде ось, о, тут можна теж купити щось. Ось. О. Далі у нас тут можна підкачатися. Можна попрацювати за компіком. Ну все. І ось далі. Ну от і все. Сохранение. Ну, поки що просто понаслаждайтеся. Ну все, давайте. Е, сохранение. Зомбі апокаліпсис. Ось. Дивіться, тут так красиво. Що? Де він? Добре, проїхали. Все, давайте от зараз вам покажу. Тут у нас спальня, тут теж є телек. Тут у нас магазин їжі і магазин патронів. <clears throat> Набоїв. Тут у нас знов спальня. У нас сама будівля. <clears throat> У нас тут можна підкачатися ось. Тут знов спальня. А зверху така смотрова вишка. Зараз я вам покажу вихід на цю смотрову вишку. Ось такий от вихід. О, воно він.
Ой-ой-ой, він там. Це погано. Все, мінус. Ой! Ай! Блін. Фух. Все трошки відхилився. Текс, де він? Так, все, мінус. Ну і щоб вам не було скучно, я зараз понаспавню тут зомбарій. А. Е! Це нечесно. Я це відео вже після Так що бажаю вам гарного дня, веселого настрою. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і, звісно, і, звісно, звісно, писати у коментарі. Все, давайте. Всіх обняв.